Якщо ви хочете підсадити свого чоловіка, да, чи партнера, з яким тільки почали зустрічатися, да, от тільки ви входите в стосунки, якщо ви хочете підсадити його на біохімію любові, перше, що потрібно знати про свого чоловіка, це те, яка мова в нього кохання. А для цього потрібно прочитати книгу «П'ять мов любові». І там чітко описується, яка мова кохання є в чоловіка. Вам від себе скажу, що більшість чоловіків люблять через похвалу, через трансляцію їхньої цінності. Але все ж таки є ті тілесні чоловіки, які люблять дотики, то вам потрібно зрозуміти, від чого кайфує ваш чоловік. Це перший момент у пізнанні біохімії свого чоловіка. Другий момент, якщо ви хочете постійно насичувати і прив'язувати свого чоловіка наркотиком, таким як дофамін, адреналін, тестостерон, все це можна коктейлем подати від самої жінки. То й називається жіноча енергія. Що ж треба робити? По-перше, дівчата, потрібно кайфувати від себе. Потрібно бути постійно такій в енергії, в кайфі, в ресурсі. Тоді чоловік хоче з вами бути. Коли від вас іде потік такої ласки, ніжності, цікавості, щастя. Одним словом, щастя. Коли від вас іде потік щастя, чоловік хоче бути поруч. Це перший момент. Другий момент, який дуже важливий в біохімії любові, <coughs> це відчуття, що вашому чоловікові завжди раді. В одному із відео я вже говорила, що коли чоловік приходить додому, ви максимально зустрічаєте його через призму «Ура! Ти прийшов! Я така рада тебе бачити!» Я зараз зроблю порівняння, бо воно, до речі, не дуже приємно, але ви спостерігали, як собака чи кішка зустрічає господарів. От з таким безумовним відчуттям любові. Ось це безумовне відчуття любові дає можливість чоловікові зрозуміти, що він потрібний. Кожен чоловік хоче відчувати, що його хочуть. І не в плані секса, зараз скажу, а в плані його присутності, що його присутність тут бажана і потрібна. Це вже другий момент. І, звичайно, третій момент, який допоможе вам підсадити свого чоловіка на біохімію любові, то найшвидше і найлегше отримати дофамін і ендорфіни через секс. І цей секс має бути, дівчата, якісний.
Ефективний, такий, в якому чоловік відчуває, що він задовільняє вас. Кожен чоловік хоче задовільняти свою жінку і підкормлювати своє его, саме чоловіче. Ну я же мачо. Так от, дівчата, щоб він задовільняв ваше «ну я же мачо», вам потрібно розуміти, що таке енергія сексуальності, як проявляти свою внутрішню сексуальність і плюс до того вміти отримувати задоволення від сексу. Самій. Я не кажу про чоловіка. Але тут також дуже важливо підкидати постійно в сексуальні стосунки таку фішечку, як зміна. Кожен раз ти нова, кожен раз ти яскрава, кожен раз ти можеш йому дати щось таке, до чого він був не готовий, що він не очікував зміни там ролей, різні фішки, різні ігри сексуальні. Про це більше розказувала на своїй лекції «Щасливі стосунки». Кому цікаво, переходьте в Інстаграм. Хоча я це відео в Інстаграм також залью. Одним словом, кому цікаво, переходьте в Директ, я можу скинути вам за п'ятсот гривень цю лекцію. Там чітко розповідаю про фішки в ліжку. Так от, це три таких базових компоненти. Компонент тестостерону і адреналіну я розкривати не буду, тому що ця інформація е, має використовуватись правильно жінками, які вже прокачані, тому що якщо ви не вмієте керувати тестостероном своїм, тоді вам не бажано керувати адреналіном і тестостероном свого чоловіка. Бо якщо ви почнете грати в роль ось цього, а самі не розбираєтесь в цьому, то призведете до того, що у вас будуть конфлікти з чоловіком. Спочатку треба бути емоційно стабільною самій, щоб потім накидати йому тестостерон. Ви знаєте, що це чоловік, чоловічий гормон, який збуджує чоловіка до дії, завойовувати, досягати. А адреналін, самі розумієте, що це за гормон, да? І от адреналінчик треба правильно подавати своєму чоловікові, вміти бути самій стабільною. Тому що ці, до речі, незрозумілі залежності, коли ви сперечаєтеся, потім розстаєтеся, потім оцей примирительний секс, так оце ота погана штука залежності емоційні на гойдалках, коли ви руйнуєте і себе, і свого чоловіка. І, до речі, що ви, що він звикаєте до цієї прив'язки і залежності, і ви кайфуєте. Тому ви і на підсвідомості викликаєте а, такі ситуації, провокуєте скандали, щоб отримати оцей адреналін, і щоб отримати ось цей а, такий примирительний секс з дофамінами, ендорфінами і цим кайфом. Тому з цим треба бути дуже обережним і правильно користуватися цими гормонами, правильно їх подавати і викликати. А все це можливо лише тоді, коли ви відчуваєте внутрішньо себе емоційно стабільними. Блін, шість хвилин. шість хвилин корисної інформації. Лишіть мені лайк, підписуйтесь на мій канал, поширюйте моє відео.